Котовий Сергій Феліксович народився 15 січня 1988 року в місті Кіровограді, нині Кропивницький. У 1995 році був зарахований до першого класу Кіровоградської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 31, нині гімназії «Інтелект», яку закінчив у 2005 році. Після закінчення школи вступив до Державної льотної академії України. Адміністрація та вчителі гімназії «Інтелект» згадують про Сергія як про старанного, здібного, активного, комунікабельного учня. Сергій мав схильність до предметів всіх циклів, умів логічно мислити, аналізувати, робити висновки. Брав активну участь в громадському житті школи та класу. До виконання доручень ставився сумлінно й добросовісно. Скромний, товариський, розсудливий, дисциплінований, користувався повагою вчителів, був авторитетним серед школярів, підтримував дружні стосунки з багатьма учнями, фізично розвинений, займався спортом. Сергій був професіоналом своєї справи, як він сам говорив, зі зброєю був знайомий, як з рідною мамою. У 2012 році був мобілізований на строкову службу до лав Збройних сил України. Військову підготовку пройшов у славнозвісній Десні. Одразу після початку трагічних подій на Сході пішов добровольцем в армію. Про те, що знаходиться у зоні бойових дій, не казав рідним до останнього. Сергій наголошував, що хоче не воювати, а захищати рідну землю. І захищав, доки билося серце. Рятуючи життя побратима, молодший сержант Сергій Котовий загинув 21 серпня 2014 року під Іловайськом, неподалік села Грабове Шахтарського району Донецької області. Сергія Котового поховали на Алеї Слави Рівненського кладовища. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни відзначений, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.
Наш земляк Сергій Миколайович Залевський народився 25 квітня 1981 року. З 1988 по 1996 роки навчався в загальноосвітній школі перших-других ступенів номер 12, нині Завадівська гімназія, а потім здобув робітничий фах у ПТУ номер 4. Останнім часом працював слюсарем. У загиблого героя залишилися дружина і п'ятеро дітей. Дружина Залевська Тамара Володимирівна, діти Дмитро, Дар'я, Анна, Ангеліна, Микола, сестра Тетяна Бондар. Сестра загиблого Тетяна Бондар пригадує: це ж дуже добра, чесна, чемна людина. Він за себе ніколи не думав. Він не має ворогів, одні друзі. На другий день війни Сергій зрозумів, що настав час захищати свою родину і батьківщину. Одразу приєднався до лав територіальної оборони. 12 березня 2022 року Сергій забирав своїх бойових друзів з караулу, під час чого і сталася трагедія. Семеро героїв трагічно загинули на військовому аеродромі в Канатово під час авіаудару. Наші хлопці поклали голови, виконуючи свій службовий і громадянський обов'язок. Поховали Сергія Залевського в нашому місті на Алеї Слави Рівненського кладовища. П'ятьох захисників із Кропивницького, які загинули 12 березня внаслідок авіаудару по військовому аеродрому Канатове, посмертно нагороджено орденом «За мужність третього ступеня». Серед них і Сергій Залевський. Вінничук Олександр Володимирович народився 30 липня 1990 року. З 1998 по 2006 роки навчався у загальноосвітній школі перших-других ступенів номер 12, нині Завадівська гімназія. Після закінчення школи здобув освіту машиніст електровоза. До 24 лютого 2022 року Олександр працював на Інгульській шахті машиністом підземного електровоза. Про початок повномасштабного вторгнення дізнався на роботі, коли піднявся на поверхню після зміни. Не маючи досвіду військової служби, того ж дня пішов до військкомату добровольцем.
У Олександра залишилася дружина, донечка, мати, сестри та брат. До повномасштабного вторгнення Олександр Віннічук ніде не служив, але він не міг стояти осторонь і 25 лютого 2022 року пішов до військкомату записуватися добровольцем. Там йому сказали чекати дзвінка. 2 листопада 2022 року Олександра призвали на службу. Він служив в 77-й бригаді ДШВ, військова частина А-4355 на посаді старший стрілець. Місяць проходив навчання у Великій Британії. Потім служив у найгарячішій точці фронту під Бахмутом. Загинув Олександр Віннічук 4 березня 2023 року під час виконання бойового завдання, потрапивши під артилерійський обстріл противника в населеному пункті Дубовасилівка Бахмутського району Донецької області. Поліщук Сергій Миколайович народився 15 червня 1977 року у місті Кіровограді, нині Кропивницький. Сергій Поліщук до того, як піти на фронт, працював слюсарем на заводі, розповів його друг Володимир Тимошенко. Добровольцем пішов на початку війни і чекав, поки його викличуть до служби. І наприкінці літа йому перетелефонували, і він пішов воювати. На фронті був командиром бойової машини механізованого відділення. Загинув 23 квітня в районі Богданівки Бахмутського району. Йому було 45 років. Дуже врівноважений, спокійний, ніколи не панікував. І не відмовлявся йти туди, де найважче. Був на 100% переконаний у перемозі України і робив для цього все, що від нього залежало. Під час бою в БМП Сергія потрапили дві протитанкові керовані ракети. Він згорів разом зі своєю машиною. Сергій Миколайович Поліщук похований у Кропивницькому на алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. Чернігов Олександр Юрійович народився 19 лютого 1997 року в Кропивницькому. З 1 по 9 клас навчався в Ковшівській гімназії. У 2012 році Олександр вступив до Криворіжського ліцею з посиленою фізичною підготовкою.
У 2014 році вступив до військової академії міста Одеса. Під час навчання на другому курсі подав рапорт на участь в АТО, де здобув бойовий досвід і статус учасника бойових дій. У Олександра залишились батьки та маленький син Єгор. Олександр був доброю, чуйною людиною, завжди готовий прийти на допомогу ближньому. Сашко був дуже товариським, мав багато друзів, брав участь в олімпіадах з трудового навчання міського та обласного рівнів. Вчителі пам'ятають Сашка як щирого та дуже старанного учня. Друзі згадують про Олександра. Олександр – наш герой. Як сумно і боляче, що він не поруч зараз із нами. Ми впевнені, що серед зірок на небі він найяскравіший, адже і тут він був серед перших. Прекрасний товариш та цілісна особистість. Він вірив у світле майбутнє, надихав на досягнення, мотивував і врівноважував одночасно. Душа компанії – це про нього. Він окрилений вірою в перемогу і сповнений життям. Мріяв, планував. Хтось мав нагоду більше бути поруч з ним, комусь так не пощастило. Однак для всіх нас він завжди залишиться у пам'яті саме тим, з ким було неймовірно добре, радісно, цікаво і надійно. Він був чудовим другом, наповнював своє і наше життя яскравими емоціями та подіями. Тепер без нього все не так, все по-іншому. Безперечно, що він назавжди залишиться в наших серцях. Наш Сашко, наш герой, вічна пам'ять йому, безмежна вдячність і земний уклін. Початок повномасштабної війни захисник зустрів в лавах ЗСУ на посаді командира роти забезпечення логістичної групи військової частини 1840. Не зміг бути осторонь, писав рапорт про направлення в зону бойових дій. Домігся переводу до 73-го морського центру ССО. Капітан-лейтенант Чернігов Олександр Юрійович загинув 24 квітня 2023 року у місті Бахмут під час виконання бойового завдання. Поховали Олександра на Алеї Слави Рівненського кладовища Кропивницького. Олександр Чернігов нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Пархоменко В'ячеслав Володимирович народився 4 березня 1980 року. З 1987 по 1995 роки навчався в загальноосвітній школі перших-других ступенів номер 12, нині Завадівська гімназія, а потім здобув робітничий фах маляра-штукатура у ПТУ номер 4. З 1998 по 2000 рік проходив військову строкову службу в лавах Збройних сил України. Після служби розпочав трудову діяльність. Здебільшого працював майстром з ремонту автотехніки. Був фахівцем своєї справи, міг будь-що полагодити, зробити. У В'ячеслава з рідних залишились 4 сестри і 3 брати. Сестра загиблого Наталія пригадує: був дуже добрий, дітей своїх не мав, але всю свою любов віддавав племінникам. В'ячеслав був надзвичайно позитивною, спокійною та доброзичливою людиною, завжди готовою підтримати інших. Користувався повагою в колективі, де працював, його поважали сусіди. У вересні 2024 року В'ячеслав Пархоменко став на захист своєї країни. Служив на посаді розвідника, навідника розвідувального. Воював на одному з найгарячіших напрямків – на Херсонщині. Загинув В'ячеслав Пархоменко 14 листопада 2024 року, виконуючи бойове завдання між населеними пунктами Качкарівка та Милове Бериславського району Херсонської області під час виконання бойового завдання. Салов Віталій Станіславович народився 9 травня 1979 року в місті Кіровограді, нині Кропивницький. З 1986 по 1994 роки навчався в загальноосвітній школі перших-других ступенів номер 12, нині Завадівська гімназія. Після навчання в школі вступив до коледжу механізації. В 1997 році продовжив навчання в Центральноукраїнському національному технічному університеті на економічному факультеті. В 1998 році одружився. У 2003 році у нього народився син Даніїл. У 2002 році став підприємцем та працював на першому оптовому ринку. В травні 2024 року був призваний до лав ЗСУ. У вересні 2024 року отримав поранення. Віталій Салов загинув 12 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Орловка Суджанського району Курської області. За наш спокій, за вільну Україну, за мирне небо Віталій Салов віддав найцінніше своє життя.
Воїн, який сумлінно виконував свій громадянський та військовий обов'язок, виявив стійкість і мужність у цій безжальній боротьбі. Він став янголом, який захищатиме Україну з небес. Нехай душа загиблого захисника знайде вічний спокій. Світлий спомин про Віталія назавжди залишиться у пам'яті у всіх, хто його знав, любив та шанував. Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна, міцний залізний цвях, так несподівано забила в домовину. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Герої, не забудемо ми вас, тому що в нас герої не вмирають.